Коротеньке відео на тему, як вставити сім-карту в дитячий годинник Hoco Y100 чи Y100. Приніс знайомий, каже, дитина вставляла, чи хто, не зрозуміло, хто вставляв, і не можемо вставити сім-карту, бо нерівно вставили. Всередині була така заглушка розміром нано SIM. Як я вияснив, що тут має бути міні-сім, тобто мала бути рамочка, і це якби заглушка з заводу стояла. Дістається вона доволі легко. Викрутиться ще 4 гвинти, звичайна викрутка. Там відгинаєте акумулятор і голкою по пластику ось так. Через маленькі отвори можна дістати картку. Обережно, без фанатизму, достається легко. Тут мала бути наклейка, на якій мало бути намальовано, якою стороною вставляти сім-карту. В самій бумажній інструкції не написано. Ось я положив сім-карту, тут на лючку намальовано, якою стороною. Ось, бачите? Кутик справа знизу скошений. Так як в мене лежить, так воно і вставляється. Ну, вставляється і там защіпка спрацює, так як флешки вставляються microSD.